Отримала посилку. Життя сьогодні прекрасне, тому що мені прийшли ще одні примули, які вже цвітуть. Вітя, це подарунок, ця посилка від тебе <laughs> на день народження. День народження продовжується. Це лоток, такий вузький для посадки. І тут будуть е, касетна розсада, буде касетна розсада. Ось отак запакована касетна петунія. дванадцять штук замість десяти. І ось так цікаво, що вони навіть отак от лежать на стрічці, прикріплені. М-м, приємно. І останній пакуночок ось так красиво загорнуто все надійно. І скріплено також все скотчем у фользі. Це каланхоє. Чотири різні кольори, бачу, з квіточками вже. Потім плющ. У мене варієгатного такого немає. А це гвоздика Оскар. Ось дивіться, навіть одна квіточка є. В мене, напевно, є, я не знаю, чи то Оскар, але вирішила я цього року свою парадну клумбу оформити зовсім по-іншому. Ось гвоздика Оскар, каланхоє і плющ. А ти вирощуй квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Все буде добре, трохи згодом.